Українці, українки, наші захисники, захисниці, вдячні кожному і кожній, хто боронить нашу державу, хто продовжує працювати на те, щоб Україна перемогла, хто продовжує висвітлювати правду російської війни проти України. Є можливість, розповідайте, є можливість, показуйте, є можливість, доводьте, доносьте на окупованій території, якщо є можливість, то доносьте інформацію, що вони скоро повернуться, але знаючи те, що 50% тих, хто там знаходиться, ну, можливо, десь відсотків 30, вони кажуть, що все, Україна програла, Росія перемогла, все, ви готуйтесь до того, вони нас попереджають, що каже, ви готуйтесь до того, що Україну будуть ділити, і якщо захочете, ми надамо вам прихисток і допоможемо вам не пропасти в Україні. Але, ну, в мене дійсно така, знаєте, як холодний душ прийняв, ніби освітлення таке в голові, що наскільки там працює пропаганда, наскільки там працює ця ліва інформація, що у них просто мозок атрофувався, да? Чи як правильно сказати, деградував. Вони там просто деградували максимально і вірять тому, що їм там насипають, а їм насипають дуже і дуже неприємні речі стосовно України, що їхні військові вже стоять під Києвом, що вже все, вже Зеленський здається в полон. Там такі казочки розповідають. І взагалі, дивлячись, аналізуючи, як усе відбувалося, як в Україні взагалі на початку війни давали 72 години закордонні партнери. І я просто не уявляю, як президент зміг в такому отягощаючому, да, чи такому тянучій такій обстановці, такій пригнічуючій, міг вийти і сказати, що все, ми воюємо, усіх мобілізувати і працюємо, дістаємо залишки чи запаси зброї, озброюємо кожного і кожну і працюємо для того, щоб перемогти. І тільки вже там після третього дня війни, коли весь світ побачив, що Україна вистояла, що Україна може вистояти, тоді почали Почали давати озброєння. Уявляєте, яка була ситуація? Тобто, навіть якщо наша вся влада готувалася задалеко до війни, там ще з початку чи з кінця жовтня місяця готувалася, казала партнерам, що надайте нам зброю, а всі відхрещувалися. Казали, що вона вам не потрібна, ви програєте все одно навіть зі зброєю. Ніхто не хоче вкладатися. Ніхто не хоче вкладатися в те, що вже завідомо програло. Але українці вистояли, українці показали силу духу, українці показали, що не так все просто. Що душу і тіло ми положимо за нашу свободу. А окупанти згинуть, як роса на сонці. І озброєння, і українці — це є тим сонцем. І ми завжди готові до рішучих дій. І виходячи з того, що в нас є. А не думаючи, що нам хтось надасть. Да, завдяки їхньому озброєнню маємо зараз те, що вони нарешті почали трішки задумуватися. Вони трішки отверезіли від того, що вони вчудили за півроку війни в Україні. Вони не очікували, що взагалі ми дійдемо тієї фази, що зможемо надавати їм відсіч на окупованих територіях, на тимчасово окупованих територіях, це стосується Криму, Новофедорівка, Джанкой. Хоча ми вважаємо, чи вони вважають, що це головотяпство, тобто вони самі собі створюють проблеми для того, щоб звинувачити Україну. <clears throat> Але хоч за Джанкой вони трішки сказали правду, сказали, що це була диверсія, але це все одно заставляє їх задуматися в рамках того, що вони тут начудили. І стосовно, чому вони не відповідають на те, що в них були такі самозаймання, а чому не можуть відповісти? Відповідати, які вони тактичну зброю тут не застосували в Україні. Ну, що всю зброю, яка в них була, вони все показали, все застосували, окрім ядерної зброї. Тобто, а я думаю, що вони теж вбачають те, що відповідь буде, відповідь не заставить себе довго чекати. Тому що в рамках застосування ядерної тактичної зброї, я думаю, відповідь західних партнерів, які побачили, що Україну потрібно захищати, будуть працювати над тим, щоб нейтралізувати Росію для початку, а потім. І я думаю, що вони вже вбачають це. Вірю в те, що запрацює МАГАТЕ, що запрацює іноземні компанії стосовно того, щоб відібрати назад ЗАЕС, яка знаходиться під контролем окупантів. Але я ж кажу, що можливо дійдемо до того висновку, що вона повернеться під наш контроль, і ми зможемо далі помаленьку відбирати наші території і відкидати окупантів. Вічна слава кожному і кожній, хто продовжує боронити нашу державу. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя за Україну. І слава Україні!